Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія випустила понад двісті бакалаврів. Урочисту церемонію провели у філармонії. Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк привітала випускників та вручила їм дипломи про вищу освіту.
Параграф третій.
Наголосила, пишається випускниками вишу, шефство над яким тримає обласна рада.
Дорогі випускники, шановні батьки, шановний професорсько-викладацький склад, сьогодні важлива подія для усіх нас, для гуманітарно-педагогічної академії, для нашої області, адже гуманітарно-педагогічна академія є однією з провідних альма-матерів на ниві закладів вищої освіти.
Загалом двісті сорок студентів академії отримали дипломи бакалаврів, шістдесят з них бюджетники, майже половина отримає стипендію. Виплати немалі – до двох з половиною тисяч гривень на місяць. Фінансує підтримку майбутніх педагогів обласний бюджет.
Мені приємно, що обласна рада і військова адміністрація, департамент освіти надає значну підтримку. На сьогодні у нас значна кількість – це бюджетні місця, і ми впевнено йдемо у цю вступну кампанію, тому що на сьогодні ми маємо практично на кожній спеціальності бюджетні місця, що на сьогодні є дуже важливо.
І нинішнім випускникам в академії затишно й комфортно. Більшість бакалаврів планує здобувати тут і освітній ступінь магістра. Завдяки підтримці обласної ради мають значні шанси на безкоштовне навчання.
Я планую на магістратуру, але вже хотіла на психолога, але вже поступаю на менеджмент та управління. Вчора здавала екзамен на два, ще буде третього липня ще один екзамен. Надіюсь, що все пройде добре, і я пройду.
То зараз ми навіть вже вчилися на рівень С два, тобто це вже найвищий рівень. Але я можу сказати, що в мене точно говоріння і взагалі по знаннях, я думаю, що і С один.
На кожній зі спеціальностей магістратури передбачено від п'яти до десяти бюджетних місць.
Починаючи і для молодшого бакалавра, і для бакалаврата, і для магістратури загальна кількість десь біля трьохсот, трьохсот сорока бюджетних місць, але знову ж таки мова йде про те, що це на молодшому бакалаврі, це на бакалаврі і це на магістратурі по кожній спеціальності. По кожній спеціальності виходить десь біля в когось п'ять бюджетних місць, в когось десять бюджетних місць.
Бо в обласній раді вірять, навіть у такі складні воєнні часи ми незламні завдяки новому поколінню.
Який рік поспіль ми далі декламуємо найвищі показники на освітянській ниві по досягненнях наших учнів, нашого студентства. Я хочу подякувати, що випускники наших вузів далі затребувані як професіонали, висококваліфіковані професіонали на світовому ринку праці.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.